Ну, як ви думаєте, де я заночував на тридцять четвертий день? А ось де. Вигляд із вікна. Сонечко ще не зійшло. Ось тільки буде сходити із-за моря. І ось тут прямо, ось, прямо, як ви бачите, на цих мушлях, під шум хвиль. Зате дивіться, який намет. Весь мокрий. Волога сто відсотків. тридцять четвертий день розпочався на березі моря біля болгарського міста БУРГАС. Я не знаю, чи зможе передати красу камера, але дивіться, сходить сонце, цвіте кущ тамаріску. І якимось дивом ось на цьому п'ятачку мушляному не було вітру, тут затишок. Тому я спокусився, щоб поставити тут намет. Тетраподи. Тетраподи – це спеціальні такі бетонні трикутні споруди, щоб не розмивало берег. В цій мандрівці спостерігаємо еволюцію достигання кукурузи. Ось болгарська кукуруза вже аж, мені здається, перестигла. Бачите, жовта-прижовта.
Сьогодні буде у мене подвійний експеримент. Зварив кукурузку, залишилась вода. Я її виливати не буду. Думаю, вона дасть додатковий смак е, моєму супу і зекономить воду. А другий експеримент — це з дочкою ми робили бутерброди з фенхелем. А в цей раз я нарвав ось такого шикарного фенхеля і спробую додати його в свою страву. Не знаю, чи не зіпсує він смак. Ось я вже виїхав із Турції, проїхав отак цією дорогою. І зараз я знаходжуся ось тут, БУРГАС. І далі буду просуватися ось так, ось так, ось так, ось так, через Варну. І ось туди аж на Румунію. А ось тут містечко НЕСЕБИР, отут відпочивала моя дочка. Отут я дуже хочу відвідати це старовинне містечко і покупатися на цьому пляжі. Фенхель надав моїй страві м, дуже пікантного смаку. Нотку, можна сказати, але приємну. Так що оцей залишок фенхеля везу з собою для наступної страви. Побачив тут серед мушель щелепу дельфінчика. Бачите, це його зубки і це нижня щелепа. Ех, жив собі дельфінчик, жив і не стало. Ось вони, пляжі Бургаса, майданчик оглядовий і пірси.
Припаркова зона і центр Бургаса, звичайно, дуже симпатичні. Як діток водять в дитячому садочку. Отак. На шнурочках. Фонтан дуже цікавий, тут, щоб не впасти. Така платівка, ручка. О, я запустив грамофон. Мабуть, грає якась стара мелодія. Тут навіть в середмісті культурні цінності, наше національне багатство, археологічна експедиція відкрила захоронення ще тракійський дольмен. Дольмен — це, ви знаєте, таке там, де ховали людей. І взагалі він такий дивний дольмен. Трохи занедбаному вигляді. Ось так це виглядає серед місті. Давненько я не бачив дольменів. Прикро, що його засмітили. Тут ще є колекція різних надгробків, хрестів. Навіть саркофаг сюди привезли. Ну, така перлинка археологічна. І характерною ознакою дольмена є такий отвір. Програма на серпень. Час на ляльок. Ціла програма. І десятого серпня, саме сьогодні десяте серпня, сьогодні четвер о вісімнадцятій тридцять. Момче і вітер. Мабуть, дуже цікава вистава, але, на жаль, я не маю часу, щоб залишитись і подивитися її. Якось наступного разу. Ляльковий театр в Бургасі.
А це вже, мабуть, саме серце Бургаса. Нульовий кілометр. Тут, як ви бачите, така димова завіса. Ух, розпилюють вологу. На високому п'єдесталі стоїть пам'ятник радянському солдату і є два барельєфи. Питання, чому цей російський солдат зараз гвалтує наших дітей, наших жінок? Цей російський солдат зміг повторити, кидаючи бомби на мирні квартали. Ці нелюди знищують наші українські міста. Що вони можуть повторити? Що? Тоді вони знищували в сорокових роках минулого століття фашизм німецький. А зараз що вони знищують? Україну? Що вони повторюють? Які подвиги вони повторюють?
Нелюди руйнують Маріуполь. Прямим влучанням авіабомби російські загарбники знищили художній музей імені Архипа Куїнджі.
Русские солдаты, вы насильники и убийцы. Вы ничего не можете создать, вы только уничтожаете.
Вони божевільні просто. Чому треба було влучати у музей? Тут, мабуть, хоч хотіли знищити нашу пам'ять, знищити нашу культуру, знищити о, взагалі оцю красу, яка тут знаходиться.
Він не вартий того, щоб тут стояти в центрі Бургаса. Тут сходяться кілька трас, і літом можна піднятися на перехідні такі мости, ось їх скільки, і доїхати або дійти до потрібного місця. Курортне містечко називається Помор'є. Ну от їду, така коса довга. Їду по набережній, зараз об'їду цю косу.
Ось вони, основні пляжі Примор'я. Але день сьогодні вітряний, так як і вчора, і не дуже сонячний. Ну, принаймні, люди не згорять. Зараз знаходжусь в цьому місці, ось де коса. І ось до ці-, до цього курсорчика тут був асфальт, а далі йде насипна дорога. Зате я виїду аж прямо так вперед, туди, куди мені треба, недалеко до міста Себер. Тобто зараз буду їхати цією косою.
Мълчиш смутен, разбирам вече. Сега сме с теб, последна вечер. Гори една тревога, една тревога. Мълчи смутен, аз вече зная. Това е знак, това е края. Но да те спра не мога.
Отиваш си, как да те върна?
Знам, пусто е без тебе тук.
И дори света да обърна.
Няма да срещна друг.
Отиваш си, как да те върна?
Знам, пусто е без тебе тук.
И дори света да обърна.
Няма да срещна друг.
Ось воно, місто НЕСЕБИР, в якому ще в мирні часи до війни відпочивала моя дочка.
Як моя доця в таких сувенірних лавочках купувала магнітик. Вибрала самий цікавий, динамічний. Отже, в місті НЕСЕБИР і в новому, і в старому, де відпочивала моя дочка, побував. У морі, де купалася моя дочка, купався. І це нас об'єднало духовно.
Мятало ленче ябълка, мятало ленче ябълка, мятало и наричало на кому падне ябълка, за него ще се оженя, за него ще се оженя.
Тридцять четвертий день, рухаюся далі з Несебра в сторону Варни.
Ябълка падна на старец, ябълка падна на старец, викнало ленче да плаче, викнало ленче да плаче, олеле, мамо, нища го, олеле, мамо, нища го.
Навіть сталося таке диво, що саме тут ми ще і поспілкувалися по відеозв'язку. Це якась магія і це якийсь добрий знак. Вечір тридцять четвертої доби застав мене не на стерні і не на березі моря, а в горах. Але в горах сміття. Ну, це відпрацьований матеріал, і намет мій буде стояти ось тут. Я підмів всі камінці і отак от затишно серед оцих гірок переночую. Є великий плюс. Машини далеко. Їх практично не чутно, так що буду спати в тиші. Добраніч, всім українцям спокійної ночі. До завтра. Завтра тридцять п'ята доба.